Всім привіт! З вами Ілля Сергійович, і сьогодні у нас кулінарна рубрика. Пам'ятаєте, ми з вами збирали донати на благодійний фонд «Польова кухня Б п'ятдесят». Так от, зараз «Польова кухня» займається виробництвом отаких от енергетичних батончиків для З С У, для наших захисників. І сьогодні в нас таке корисне відео. Зараз Руслан, ви пам'ятаєте Руслана, розповість, як їх готувати. Ви також зможете, подивившись це відео, приготувати їх у себе навіть вдома. Вони готуються, в принципі, легко і вони дуже корисні і поживні. Руслан, тобі слово.
Всім привіт! Тепер польова кухня Б п'ятдесят буде налагоджувати промислове виробництво батончиків. Завдяки нашим донатам ми купили отаку машинку для цього. Відкриваємо. Можемо виконувати.
Багатофункціональна машина.
Так, ця машина буде нам в пригоді не тільки для батончиків.
І,
Це допоможе нам і готувати їжу. Безпосередньо сам комбайн, мішалка. Тут ми зможемо замішувати
і тісто, і, і, і шарлотку зробити, напекти з яблуками.
і випекти хліб в наших печах.
І випекти хліб можна буде.
На сьогоднішній ранок приготування батончиків починається не з миття рук, а з подачі електрики. Да буде світ.
Значить, тут у нас невеличка підготовочка. Кунжут, насіння соняшника, насіння гарбуза, чорнослив, курага, арахіс, такі горіхи волоські <laughs> і такі горіхи волоські. Значить, що тут далі? Родзинки, сушка, цукор. Ми використовуємо вівсяні пластівці, мед і протеїн. Донатський гаджет. Чорнослив ріжемо обов'язково руками. А це будемо перекручувати. Родзинки перекручуємо. Це можна, якщо сухенько, можемо перекрутити. Оце на фудпроцесорі разом з фініками. А це ж в мене ще ж фініки є. І дивіться, у нас тут на печечку поставили мед і цукор. Будемо топити. Курага і родзинки. Яблука. І перекручуємо. Тут подрібнюємо горіхи і фініки одночасно. Фініки, вони самі по собі дуже липкі. Крутити їх важко, може згоріти м'ясорубка. І одразу сюди додаю е, сухе молоко. А молоко не дає йому цій всій масі злипнути в цьому фудпроцесорі. От, бачите, виходить отака от маса, воно все шматочками і нічого в нас не злиплося. У нас все вже тут перекрутилась наша маса. Сімечки ці всі горішки я перемішав.
Тепер все добре перемішуємо, але пам'ятаємо, що ця жижа дуже гаряча. Перемішали, вийшло такий от пластилінчик трошки. Потім викладаємо на пергамент. Розклали і втрамбували. А трамбуємо отакою качалочкою. Ми її трошки змочимо водичкою, бо воно прилипає. Накатали, втрамбували, ріжемо. І вага батончика десь плюс-мінус шістдесят грам. Тепер зробимо трошки красоти зверху. Давай, наша кухня працює і днем, і ночі, і електрика їй не потрібна. Все, десь годинка прийшла, і тепер їх також потрібно трошки прижати е, цією скалочкою. Не бійся, прижимай. Тоді вони будуть не крихкі і будуть триматися кучки. І так і залишаємо, поки вони не охолонуть. Все, наші ці батончики досохли. От. Потім ми їх фасуємо, передаємо.
Так, і тепер ці батончики є в нашій кав'ярні, і ми їх також передаємо нашим захисникам по одному в руці. І з твого дозволу один я зараз скуштую, який він на смак. Ось такий гарненький, він запечений. Мм. М. Це краще, ніж снікерс. Він насправді дуже великий. Відчувається там багато оцих інгредієнтів. Коротше, по смаку класно. Він дійсно поживний. Дякую, Руслан. Дякую за круту ідею, за виконання. Клас. Також, якщо ви хочете придбати раптом такий батончик для себе, то ви просто донатите на благодійний фонд «Польова кухня». Реквізити є або в них на Фейсбук-сторінці, або я залишу в описі під цим відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!